Друзі, я розумію, що найкраще, що є в Біблії про захист нашої рідної країни, це слова апостола Івана, де він сказав, що немає вищої любові над ту, як хто положить душу свою за брата свого. Точніше, Ісус Христос сказав це в Євангелії від Івана. Тому, якщо дійсно відкрито конкретній людині йти на захист народу України на фронт безпосередньо, я переконаний, що він виконує ось цю найвищу заповідь Господню. Звичайно, це виклик для багатьох, не для багатьох, точніше, не для багатьох, хто би міг прийняв цей виклик. Але я розумію, що той, хто її прийме, буде мати особливу нагороду від Бога, оскільки захищає свою країну, захищає свій дім, свою сім'ю, своїх дітей і церкву свою. Тому, якщо ви маєте цей поклик, хай Бог благословить.